Ти граєш на барабанах так само, як я? Тоді кидаємо це, і я думаю, у нас з настольними іграми вийде набагато краще. Ну і що? І знову нічого не виходить. Але повірте, кава, яка вас чекає, буде набагато краща за мою гру на гітарі. Як ця штука включається? Я не знаю. Але я знаю правила чудових ігор Аліас, Дженга, Уно. Приходь, пограємо. Отож, двадцять п'ятого вересня на сьому годину вечора ми тебе чекаємо. Приміщення Дому молитви Таращанська, сто п'ятдесят два. Повір, не пошкодуєш. Знайшов свій інструмент. Все? Раз, два, три, чотири. Ні, стоп, оце це не надо. В грі на гітарі мене саме краще виходить шевелити головою. Отож. Та що ти палець? Дівочку цю надо є чи ні?
Ні, ні, не девочка.
Інформація прозвучала на правах рекламу. Я згадаю Мікеланджело, отець. Що я вдівся? Таке вичвиряю, і в чому я вдітий? Це просто катастрофа. Це ще можна це все кинути і жесть, до нас прийде стільки народу, у мене таке відчуття. У нас люди хороші, і я особисто дуже хороший. Мене звати Антон, знайомитись не треба буде приходити, бейджик мене буде отут.